Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Донатами якого збору можна підтримати новояворівських воїнів та як Добростанська гімназія двадцять четвертій бригаді скерувала майже тридцять чотири тисячі гривень. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень країни. Міноборони представило інноваційні військові розробки на виставці НАТО в США. Тут була, зокрема, бойова система «Дельта», що допомагає планувати операції, а також платформа, яка завдяки штучному інтелекту розпізнає ворожу техніку. До дві тисячі двадцять шостого року в Україні створять єдину електронну систему для бізнесу. Про це відзвітувала голова парламентського комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Чергове двадцять п'яте засідання виконкому міськради, зокрема, присвятили внесенню змін до бюджету на двадцять четвертий рік. А ще присутні відпрацювали майнові питання і тарифи. Йшлося і про надання соцпослуг, і присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». На дрони для наших воїнів команда «Yantarne.FM» підтримала збір для потреб сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Її взвод безпілотних авіакомплексів потребує допомоги. Там служить чимало наших земляків, які звернулись до новояворівчан із проханням про підтримку. Лінк на банку та номер картки є в наших соцмережах. Районна лікарня Івано-Франкового проінформувала пацієнтів, що при невідкладних станах треба телефонувати сто три. При відмові диспетчера можна звертатися до Новояворівської лікарні. За іншими консультаціями до сімейного лікаря. Поліклініка працює в селищі до вісімнадцятої години за адресою вулиця Героїв Майдану, двадцять один. За час засідання комісії з питань захисту прав дитини Новояворівської міської ради прийняли низку важливих рішень щодо соціально-правового захисту дітей громади. Зокрема, розглядали питання щодо надання дозволу на укладення угод.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень про благодійні акції громади. У Добростанській гімназії відбувся ярмарок із метою збору коштів на ремонт позашляховика для двадцять четвертої бригади, водієм якого є воїн із Добростан Богдан Максимович. Як підсумок вдалося зібрати тридцять три тисячі сімсот дев'яносто шість гривень. Проте до збору ще можна долучитись всім охочим. Номер картки є в наших соцмережах. І про погоду в п'ятницю в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень нуль градусів. Уночі мінус п'ять, вітер три-чотири метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман і ожеледь. На дорогах ожеледиця. Тепер ви в курсі основного. Нехай до всіх буденних справ гарний настрій даруватиме музика від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.